А зараз ми з вами будемо вирішувати музично-математичні приклади. Вони у вас є в зошиті на сторінці чотирнадцять. Всі ви в школі вирішували математичні приклади, тобто додавали числа або відміняли. А тепер нам треба буде додавати та віднімати музичні тривалості. Для того, щоб це ми зрозуміли краще, я використаю, як завжди і раніше ми робили з вами на уроці, яблучко. Воно перед вами, я його вже порізала. Порізала його на дві половинки. Одну з тих половинок порізала на четвертинки і ті четвертинки деякі порізала ще на дві частини. І утворилися восьмі частини яблука. Отже, перед нами ціле яблуко. Давайте спробуємо повирішувати яблучні приклади. Наприклад, вас питають, скільки буде дві восьмих, додати ще дві восьмих. Ви їх додаєте разом і бачите, що утворилась половинна, половинка яблука. Або вас просять від четвертинки відняти одну восьму. Скільки буде? Від четвертинки віднімаємо восьму, буде ще одна восьма. Ще такий приклад, наприклад, є четвертинка і треба додати дві восьмих. А дві восьмих разом це ще одна четвертинка. Додаємо четвертинку одну до другої і отримуємо половинку. Питання, наприклад, від цілої нотки, ось вона наша ціла, відняти дві четвертні. От одна четвертна і друга. Ми віднімаємо від цілого яблука, залишається половинка. Тобто ви можете вдома порізати яблучко і такими операціями-маніпуляціями, до речі, сьогодні Всесвітній день яблука. А тепер ми спробуємо вирішувати на папері такі приклади. Ось ваші приклади, які ви маєте письмово вирішити вдома. А тепер ми спробуємо вирішити подібні приклади. Беремо четвертну і треба додати дві восьмих. Ми знаємо вже, що дві восьмих разом – це так само четвертна. Якщо дві четвертні ми складаємо разом, ми отримуємо половину. Від цілої цілого яблука, це легкий приклад, віднімається половинка його, половина, і буде ще одна половина. А якщо, наприклад, нам треба три складники складати, до половинки додати ще дві четвертні. Дві четвертні разом – це вже половинка, тобто дві половинки разом будуть цілою. Бажаю вам успіху! Вирішуйте приклади.